Виконуємо номер шістсот двадцять два із підручника Геометрія сім та номер сорок п'ять крапка тринадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. У колі проведено діаметри А Б і С Д, малюнок двадцять один крапка сім. У підручнику Математика номер малюнка буде інший. Доведіть, що трикутник А О Д дорівнює трикутнику Б О С. Приступаємо до виконання. Я зробила малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дало коло з центром точці О, проведено діаметри А Б і С Д. Потрібно довести, що трикутник А О Д дорівнює трикутнику Б О С. А О, Б О, С О і Д О – це у нас радіуси одного і того самого кола, тому вони рівні. Запишемо, що А О дорівнює Б О і С О дорівнює Д О. Як радіуси. Також кут А О Д дорівнює куту Б О С як вертикальні. Кут А О Д дорівнює куту Б О С як вертикальні. Тоді наші трикутники А О Д і Б О С будуть рівні за двома сторонами і кутом між ними. Це перша ознака рівності трикутників. Трикутник А О Д дорівнює трикутнику Б О С за першою ознакою рівності трикутників. Номер шістсот двадцять два із підручника Алгеб... Геометрія сім та номер сорок п'ять крапка тринадцять із підручника Математика сім виконано.